Сьогодні ми можемо розмовляти одне з одним у будь-якій точці світу. Але зв'язок – це зовсім не сучасна технологія. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році телеграф Шапе став революцією спілкування між людьми. Головне правило, якому слідували будівники – висота вежі не менше, ніж вісім метрів. Така стародавня машина не передавала літер. Сигнал надсилався цифрою. Людина, яка отримувала повідомлення, розшифровувала його завдяки книзі, в якій кожне слово відповідало певній цифрі. З часом технології потребували більш швидкої передачі інформації. Самюель Морзе запропонував керування, засноване на двох елементах – тире та точка. Кожне слово складалося з певної кількості знаків, що значно спростувало передачу інформації. Бажання людства спілкуватися на відстані підштовхнуло шведського винахідника Ларса Ейпнуса до створення першого європейського телефону. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році його витвір отримав назву «магнітно-телефонна сигнальна слухавка». Слідом за ним почали з'являтися перші станції зв'язку. Оператори приймали дзвінки та перемикали сигнали виклику вручну. З часом кількість дзвінків стала неймовірною, і вже через три роки створили автоматичний набір, який звільнив операторів від роботи. Шаленим проривом телекомунікацій вважають бездротовий зв'язок. Перші мобільні телефони були не дуже зручними через велику батарею, але кремінь змінив справу на краще, завдяки йому деталь зменшилася. Один чіп може складатися з тисячі транзисторів, які контролюють електричні сигнали. Кремінь зробив телефон мобільним. Тож подякуйте винахідникам минулого століття, завдяки їм ви маєте вдосконалену радіостанцію у своїй кишені.